Ну, а у нашій студії «Мануфактура новин» вже є наш гість, отець Іван Гальо, капелан вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Слава Україні!
Героям слава.
Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки.
Так, дуже цікаво, отче, знаєте, ми минулого року з вами говорили, чергова річниця була повномасштабної, повномасштабного вторгнення, насправді війна з чотирнадцятого року.
Вітаю вас.
Але цей рік в зв'язку із подіями у світі, те все, що несеться, і те, як змінив свій курс, змінили свій курс наші союзники, Сполучені Штати, які вас, які у вас відчуття? От що ви зараз переживаєте, про що думаєте, і яких висновків, які підсумки оцього трирічного цього кривавого, так, таких кривавих жнив на території України? Що ви, що ви думаєте?
Знаєте, сьогодні роздуми такі зовсім невеселі, звичайно, як і в кожного з нас, українців, тому що ми сьогодні перейшли в четвертий рік повномасштабного вторгнення і вже одинадцять років цієї війни проти нашої України від нашого ворога. Знаєте, мені колись я десь почув чи прочитав вислів, про який неодноразово говорю із нашими хлопцями. Історія тебе не питає, чи ти готовий до війни. Вона ставить тебе перед фактом. Війна. Ну і ти роби тоді, як що хочеш, що можеш. Десь так і сталося в нашій Україні, в наш час. Ну, багато хто каже, готовий, не готовий був, зараз зможе, не може. Ну, але вибору у нас немає, війна. І теперішній час, коли ви щойно згадали якраз, власне, про союзників, прикро є за нашого такого головного союзника, який був у цій війні проти російського агресора, це Сполучені Штати. Ну, я би навіть не сказав Сполучені Штати, а президента Сполучених Штатів. І ми з хлопцями неодноразово десь про то говорять. Я би не сказав, що це є розчарування. Всі розуміють, що може бути важче в цій ситуації, трудніше, ну, але в нас немає інакшого шляху, ми на правильній дорозі, ми мусимо і можемо і, і будемо робити те, що маємо, продовжувати звільнювати нашу українську землю від того ворога, ну і, в принципі, захищати ті терени, де ми можемо це робити. Прикро кажу, що деякі союзники так поступають, не розуміємо до кінця, що це все означає. Хотілося би вірити і бути більш оптимістично, але як воно є, так воно є.
І сьогодні десь ми говорили вже з хлопцями, коли говорять про Другу світову війну, те, що було в, в той час на Україні, в Совєтському Союзі тодішньому, бо завжди говорили, що в нас війна була начебто сорок першого року, забуваючи про тридцять дев'ятий, і рахували, що чотири роки війни, ну, що це була дуже велика війна. Ну, ми говоримо тепер, що перейшли і ми в четвертий рік війни, а одинадцятий рік повномасштаб, е, перепрошую, четвертий рік повномасштабної війни, одинадцятий рік взагалі війни з Московією. Е, ну, тут щось веселого мало є, але ми продовжуємо робити, і наші хлопці продовжують робити те, що і робили раніше. І разом з тим, ну, я як священник, капелан, мушу про це сказати, що ми також молимося. І сьогодні в нас різні молитви були, і міжконфесійне тут екуменічна молитва, таке об'єднання на передовій з різних капеланів, і в тому числі і молитва на Вервиці, навіть о двадцятій годині живе телебачення буде транслювати молитву наших військових з різних бригад, з передової, в тому числі і з нашої вісімдесятої бригади, де ми беремо участь. Ми не маємо права опускати руки, ми продовжуємо. Хлопці твердо, міцно тримають у руках зброю, вона начищена завжди у вільний час, вона продовжує працювати. І попри зброю, автомати і все інше, є зброя духовна, яка потрібна, вервиця, молитва. І це допомагає. І ми продовжуємо свою роботу.
І ми вам за це дякуємо. Дякуємо, тому що тільки нашим силам оборони, нашим захисникам і захисницям сьогодні можемо дякувати, що на третій рік повномасштабної війни і того всього, що відбувається у світі, <clears throat> ми можемо спокійно тут у Львові працювати. Отже, ну, поділіться ще взагалі ситуацією на фронті, оскільки нас оці, оцей весь шторм, що несеться світовий, нас трошки відштовхує від того, що відбувається на фронті. Ну, міста обстрілюють, ворог запускає шахеди, ракети і продовжує просуватися. Яка ситуація на тій ділянці, де ви зараз перебуваєте?
Я так скажу, що яких, якихось особливих змін на нашому... Перепрошую, бо що в мене світлом взагалі... Ось є, щось появилося. Е, у нас якихось відчутних змін немає. Це якось, слава Богу, в принципі, бо в світовій політиці деякі погіршення. Але хочеться сказати, що ворог активізувався, тому що зараз останнім часом масово пішли еф пі ві-дрони із оптоволокном. На жаль, є мало засобів для захисту. Це є дуже зараз таке шкідливе і багато біди робить для наших військових.
А з другої сторони, ну, в принципі, ворог робив те, що і робить. І ми робимо те, що можемо робити, захищаємося. Ну, відносно цих еф пі ві-дронів з оптоволокном, скажімо, це таке щось е, е, сучасніше сталося, бо так кількома словами для слухачів, е, е, він має, о, цей дрон несе на собі катушку, яка свого роду розмотується, і це він має зв'язок із е, центром своїм, і тому для, на нього не діють поки що якісь засоби електричної боротьби, реби так звані. Е, Але є інші засоби, якось, ну, що можемо, це робимо. Тому хлопці стараються. Е, Поки що ситуація якось змін чи в протилежному, чи в позитивному, чи в негативному напрямку не відчувається. Ну, скажімо так, стабільно, в принципі, як і було до того. Ну, морози свої корективи вносять, звичайно, це також в певну сторону і не в нашу користь, бо тому що є різноманітні обмороження, будучи на морозі, в окопах, в бліндажах, ну, розуміється, і я є свідком того, коли з багатьма хлопцями, особливо коли приходжу до госпіталю чи десь, бачу ті обморожені, сині, чорні руки, ноги, напухлі, ну, це теж прикро дивитися. Але скажу це, що воно нас тримає, немає зневіри, є впевненість і готовність, і каже кожен із військовослужбовців, ну, нам немає вороття назад, а тим більше, коли є пам'ять про тих, які не з нами. І тому хлопці кажуть, ми маємо продовжувати справу, навіть особливо за тих хлопців, які вже не з нами, не в строю, які вже в небесах. І пам'ятаємо, що за нашими плечима є наші рідні, наші близькі, наші сім'ї, за нашими плечима Україна. <laughs> Тому і продовжують свою роботу. Якось так. Великих оптимістичних настроїв немає, ну, але негативізму також немає. Ну, скажімо, настроєні позитивно.
Так, а ми повинні пам'ятати ціну, яку високу ціну ми платимо за е, нашу незалежність, за суверенітет. Отче Іване, нашим глядачам, ну, сьогодні такий складний день, кожен згадує, як для нього розпочалася повномасштабна війна, хтось пам'ятає, як розпочалася війна в чотирнадцятому році. Що ви сказали нашим глядачам, ну, сьогодні в такий е, дуже нескладний і дуже такий е, темний час знову для українців, тому що багато хто говорить, що в світлі того, що відбувається, відчуття, що ми знову перебуваємо на порозі ранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Угу.
І зна-, якщо ви згадали про ранок двадцять другого року, це ж в багатьох тоді, і в тому числі навіть і в мене, на перші думки, знаєте, якісь наче було відчаю, р-, роз такої, ну, не знати, що робити, що казати. Але, з другої сторони, коли трошки взявся з думками тоді, взяв себе, хо-, трошки холодний розум включив, ну і подумав, що, м, з нами Бог є, на Бога надія, Він допоможе, і тоді починають продовжувати працювати. Так, десь саме ті самі відчуття тепер, коли ми говорили, що бачимо якісь певні негативні поголоси зі світу, тому подібне, з-, то, що ми чуємо останні, е, дні, ті заяви. Але, з другої сторони, говоримо, що навіть, в принципі, не все залежить у руках інколи від тих, е, правителів світу цього. Е, ми, як віруючі християни, віримо, що Бог якось, е, має до цього всього ще свій план. Знаєте, він також допустив терпіння у своєму житті, в хри-, в житті Христа, а для того, щоб потім швидко перемогти. Знаєте, так як зараз є найбільший мороз, от зараз у нас морози є, до речі, найбільші, як у Львові, я дивлюся, але дивлюся на ті прогнози, е, які є, найбільший мороз п'ятнадцять, от сімнадцять сьогодні, він є над світанком, на ранку, <laughs> знаєте, тоді, коли вже має, е, пройти ця ніч і стати світанок, і блиснути сонце, бо день дос-, досить до-, приємно стає. Ну і десь віримо, що отець світанок, отой, е, с-, е, вж-, нашої перемоги недалеко, що Господь дасть нам це сонце, яке засвітить і обігріє нашу українську землю. Тому ми віримо на Божу допомогу, що Він нас не покине.
І віримо в переможний український світанок, він неодмінно буде. Дякую вам, отче, Божої допомоги, підтримки. І я сподіваюся, що Бог почує віруючу українську націю, боги, ну, всі сьогодні конфесії молилися, щоб все ж таки світло перемогло, і воно перемагає.
Так.
Ну, Генасамблея ООН сьогодні прийняла нашу резолюцію. Приїхали лідери європейських країн, які розуміють, тому що навіть це все, що говорив Трамп, розбудив сплячу Європу, на території якої, на континенті якої відбувається зараз ця страшна війна. Тому, як то кажуть, що б не робилося, все до кращого.
Так, реально це від-, так, це відчувається. Ми бачимо, що Європа трошки пробудилася, бо вона вже наче, е, така заколихана була, привикла, вже дрімати починала. Ну, тому ми говоримо, немає нічого поганого, злого, щоб не вийшло на добре. Тому ми тим живемо.
Так.
Так, дякуємо. І дякуємо нашим лицарям, лицарям світла, добра і перемоги нашим воїнам, захисникам і захисницям ще раз і ще раз за те, що ми всі разом дожили до сьогоднішнього дня. Четвертий рік повномасштабного вторгнення, двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року. Дякуємо вам, низький уклін, отче, і передавайте вашим побратимам Величезні, величезні слова вдячності, і ми вас чекаємо з перемогою, з поверненням живими, неушкодженими вдома.
Дякую, дякую вам за можливість сказати кілька слів і звертаюся до кожного. Вірмо в нашу перемогу. З нами Бог, ми з Богом переможемо обов'язково, я в це вірю. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо!
Дякуємо вам.